Всім привіт! Вітаю всіх сьогоднішнім святом. Вальпургієва ніч сьогодні, дуже енергетичний день. Белтайн ще говорять, да, по-різному. Сьогодні духи предків прийшли до вас, передають вам важливу інформацію. Така, знаєте, підтримуюча сьогодні буде бесіда. Вони вам кажуть, як би тобі не здавалося, що зараз твоя земля йде з-під ніг, це все тобі на благо. Ти перероджуєшся, як птах Фенікс, та? Твоя душа прийшла в наш світ зробити те, на що ніхто не наважувався. Хтось мав сили, хтось займа... ніхто не хотів займатися, хтось десь трошки займався, в когось так програється, а хтось буде е, чути і напишіть мені в коментарях, що взагалі ви чітко знаєте, що е, розпаковкою не займався і нічим не займався. Наприклад, у мене в роду і по татові, по маминій лінії, ті покоління, які я пам'ятаю, там не в темі, <laughs> скажімо, да? Тому саме моя душа прийшла з місією в рід. Вони бачать, як ви стараєтесь, дають вам підказку, що ти, тебе такий зараз період трансформаційний, ти це прекрасно відчуваєш, хтось розуміє, пропрацьовується, да, десь рухається, розвивається, розкриває силу. Дають таку підказку, ти маєш собі поєднати все. Прям, прям я бачу таких п'ять стихій, да, як карта мага, да, хто мене тарологи дивляться, ти маєш собі поєднати такі якості і вогонь, коли ти запальна, амбіційна, коли ти, да, отаке на російській мові жгеш, тебе амбіції, ти йдеш на прорив, що би не ставилось, поставила ціль, шагаю. Ти маєш придати собі легкості, ти не маєш себе прям грузити цими думками. О, блін, опять оце розвиватись, опять трансформуватись, опять якийсь трендець. Легкості, легкості додавай. Да, очередной урок, прийняла, пішла далі. Колись я теж в суплях сиділа, зараз вже після <laughs> п'яти років трансформації, чесно, воно вже мене так щолкається, хоча вони набагато зараз сильніші, ті уроки трансформації в мене, тому що я чуть-чуть трошки піднялася на вищий рівень. І там, скажімо, свій формат, скажімо, гри. Да? Чим вище ми піднімаємося, тим більші слої своєї душі ми пропрацьовуємо. У мене сердечна чакра пропрацьовується. Там у мене, знаєте, переміна і стан мій внутрішній, да, як пуля вистрілила, сьогодні хорошо, завтра вже в повному ауті. Так пропрацьовується сердечна чакра. Нас Творець веде зараз до того, щоб ми переходили з першої, другої чакри в четверту, щоб ми від серця любили, щоб ми від серця займалися роботою, творчістю своєю. А у всіх практично сердечна чакра заблокована.
Також рід вам передає підказку, що на етапі, коли ти будеш пропрацьовуватися, проходити свої уроки, звичайно, в тебе буде просинатись твоя агресія, і це нормально. Це коли ми виставляємо кордони, коли нас умовно бісять люди, коли ми там все життя були для всіх удобною, тут ми стали фокус перевертати на себе, звичайно, це людям не подобається. Самі на себе будете злитися, агресувати, блін, що я така лінива, що я там умовно поставила ціль, я не роблю, там умовно практики якісь треба зробити, я не можу зробити, там, да? Намітила собі цілі на день, дві-три зробила, все, мені вже лінь. Тобто мозок буде саботувати і такий включиться внутрішній критик, самі себе будете тюкати. Да? Ваша задача проаналізувати, як ви себе нагружаєте на день, розгружайте десь, переносьте, да? Тому що тривожники, вони собі десять задач напишуть, а флегматики такі, знаєте, вони там дві цілі напишуть і, і тих і не зроблять. Дивіться, яка у вас історія, яка у вас ситуація. Агресію ти повинна навчитися проявляти в конфліктах, ти хочеш того чи не хочеш, поки ти не навчишся екологічно відповідати людям, коли вони переступають твої кордони, без агресії нічого в тебе не вийде. Це не проработка, це аля, я щось типа роблю, але я далі для всіх удобна, тобто в жертві. Тому агресію ти також маєш випускати. Це не має бути прям токсична агресія, така здорова, коли там умовно мене хтось образив, я не буду мовчати, я скажу, ну хоча б найменше шановний чи шановна. Да? Далі, що вони вам ще хочуть передати? Передають, що так пробуджується ваша сила. І от саме на початковому етапі, хто іде, хто розпаковується, у вас будуть такі уроки провірочні, вам будуть цих людей десь нитіків, десь жертв, вони вас почнуть бісити. Чому? Тому що ви виходите з цього стану, да? І воно вас буде бісити. Ваша задача пройти оці уроки і так, таким чином закаляють вашу силу. Вас не розпакують повністю, поки ви морально, психологічно до цього не будете готові. Також кажуть, що в вашому оточенні є якась хитра лиса. Зверніть увагу, в кожного це буде своя. В когось там мама, сестра, в когось подруга якась токсична, в когось колега. Попереджують, що біля тебе в твоєму оточенні є якась людина, яка прям, знаєте, в очі хорошенька, а поза очі вона е, вампірить вас енергетично, краде вашу енергію, удачу там, умовно, да, молодець, купила щось там, да, а сама думає, блядь, а що вона купила, а я ще не купила. Подумайте, хто вас копіює, можливо, в вашому оточенні, пригляньтесь до свого оточення. Хто ще дивиться в минуле, хто чекає, можливо, якихось людей з минулого, кажуть, що там вже історія закрита, не літай в ілюзіях.
Ті люди, які в період ваших трансформацій будуть повертатися в ваше життя, ви повинні зрозуміти, що вони не змінилися. Вони відчули, що ви піднімаєтесь по вібраціях, і вони знову приходять вас вампірити. Тому не літайте в рожевих окулярах, знімайте їх. І умовно, якщо ви там закінчили якісь аб'юзивні стосунки, не думайте, що чоловік там чи умовно партнер ваш, чи партнерка змінилися. Ні. Це очередной ваш екзамен, і чи ви його пройдете, залежить лише від вас. Вам духи предків передають, що там в минулому все закрито. Є така поговорка, вислів. Бог тобі один раз показав, яка людина є. А далі, коли ти впускаєш таку людину, це вже твій свідомий вибір і відповідальність тільки твоя. Також кажуть, що саме в період цих трансформацій, які ви проходите, які ви будете наступні проходити, вони саме будуть сколихувати оці ваші, знаєте, я кажу, це завали душі, страхи ви будете пропрацьовувати. Умовно, ви там не пропрацьовуєтесь ні з ким, окей, але вам будуть створювати такі історії, де ви повинні навчитися по-інакшому е, вестись на якийсь там, наприклад, конфлікт. Да? Ви повинні обирати е, новий, е, нову свою поведінку, нове своє мислення, нову свою реакцію. Умовно, якщо на вас нападає якийсь нарцис, то він чекає чого? Коли ви вибухнете емоційно, і він так і живиться вами. Ваша задача – покерфейс, як я кажу, дві красивих фрази, розвернулася і ушла. І таким чином ви і самі собі будете допомагати проходити ці трансформації. Передають вам духи роду, що вам, у вас буде такий період в когось одиночества, тишини, можливо, дають підказку, що ви більш будете займатися духовним розвитком. Хтось щось вчить, хтось якісь курси проходять, да? В кожного своя історія. Ближче осені кажуть, що ти вже будеш е, практикувати. Якщо ви умовно зараз вчите якісь інструменти, якщо ви тільки на початковому якомусь етапі, саме восени вам кажуть, ви вже маєте почати практикувати і брати до себе людей. Тому у вас є оце, скільки в нас один місяць весни лишився, травень, да, і три місяці е, такого періоду навчання, а вже десь ближче осені вам вже кажуть, треба буде практикувати з людьми. Тому починаємо з себе, там умовно подруги якихось маєте, практикуйте, що ви там вчите, руни, якісь інструменти, відливки, да, і так далі. Це все вчиться, оцей вам період дають для навчання, а далі має бути твоя практика. Хто вже в мене практик такий з досвідом, ви, можливо, в когось відкриється нова сила, про яку ви ще не здогадуєтесь, вже вони таку занавісу чуть-чуть відкривають для вас, і ви відчуєте, що ваша сила, знаєте, вона збільшилась, масштабувалась, тобто, умовно, ви там були класним тарологом, а тут відкрилося ваше класне яснобачення. Хто хоче більше знати про свої здібності, пишіть мені в Директ, хочу на консультацію.